З нами сьогодні Ольга Лозян, яка 10 років була професійно занурена в езотерику та окультизм. Це блискуче свідчення нас уберігає від цікавості цікавитися ось цим всім ділом, оскільки наша гостя розказує про явні конкретні небезпеки цьому. Тому підписуйтесь обов'язково, ставте уподобайки, ширте в своїх соціальних мережах, ну і, звісно, що допомагайте нашому каналу розвиватися. Пані Ольго, дивіться, тут з того згадуваного інтерв'ю Катерині Баско ви говорили про нумерологію, карти Таро, ну і так далі. Тобто картами Таро також ви займалися? Тобто ви їх розкидали чи тільки теоретично?
Я активно, так сказати, активно практикувала астрологію, нумерологію, і хіромантія, і карти Таро. Це, як виходить, по ведичній системі знань, це одна система знань. Це одна система знань, просто має різні відгалуження. І, так сказати, досвідчені практикуючі, вони повинні були володіти всіма системами знань для того, щоб робити більш-менш вірогідний прогноз. Ось.
Угу.
І спочатку я почала астрологію вивчати 5 років десь, потім нумерологію років 3, потім я почала вивчати хіромантію і карти Таро. Цих систем карт насправді є безліч в різних системах вірувань по всьому світу. І що цікаво, можу об'єднати зараз для того, щоб пояснити, як воно працює. Нумерологія і карти Таро, різні системи карт, зчитування, так сказати, інформації. І так само астрологія, її є кілька видів. Так ось, всі ці системи знань, вони базуються виключно на своїй інформаційній базі. Тобто одні й ті самі речі, вони будуть пояснюватися по-іншому. Наприклад, є різні системи нумерології, різні школи, так сказати. Є західна піфагорійна, є східна, індійська, буддистська, є китайська школа, їх є безліч. Ось, і навіть якщо взяти цифри, значення кожної цифри в кожній із цих систем, воно абсолютно відрізняється. Тобто ми з цього бачимо, що цифри, вони дуже багатогранні, і не можна на них надіти якесь одне значення. І ми з цього розуміємо, що дотикаючись до цієї системи знань, якщо вона по всьому світу різна, але в основі лежить бажання передбачення майбутнього. От, наприклад, взяти індуїстську, да, ведичну нумерологію, так сказати. В системі цифр стоїть ім'я конкретної планети, божества, так сказати, божества.
Угу.
Ось, для того, щоб скласти любу карту і прорахунок, треба взяти числові значення, які є на людині, наприклад, це дата народження чи ім'я. Ось, як кабала, наприклад, використовує більше ім'я. Ось.
І кожна ця система, вона говорить про різні речі, абсолютно про різні речі. І виходить, що от в мене був такий випадок, він був кумедний, але зараз я розумію, чому він стався, для того, щоб глибше зрозуміти цю систему роботи. Получається, що людина, дотикаючись до цих знань, практикуючи їх, вона знаходиться в духовному світі і контактує з цими духовними істотами, які стоять за цим знанням. Ось, наприклад, в мене був такий випадок, коли я складала астрологічну карту для своєї знайомої.
Мгм.
Вона попросила дізнатися, в якій частині світу їй краще відкрити бізнес.
Мгм.
І, значить, для чого мені треба було дати час її народження. Вона дала, але я ввела неправильно. Я це побачила аж на наступний день. Тобто я ввела абсолютно не її дані, абсолютно не її дані. Склалася якась карта, і я по ній, дивлячись в неї, я почала отримувати інформацію. Тобто, ага, іди сюди, дивись цю частину, іди в цю. Тобто на рівні розуму я отримую через думки інформацію для того, щоб дати їй відповідь. І саме цікаво, що вона була правильною. Розумієте? Тобто карта не її, але відповідь моя правильна на основі неправильної карти. З цього я розумію, що ці думки, які приходять в момент прогнозування езотеричними практиками, тобто це знання, яке вони дають людині в вигляді прогноза, воно не через саме, не через карту, це просто, як, знаєте, як просто привідкрити якусь книжку, алфавіт, але самі знання, вони йдуть через думки, які дають ці духовні істоти. Отак працює. Але так, як ці духовні істоти, ці духи, демони, як їх називає християнство, так, демони, вони не знають майбутнього людини. Тобто вони знають тільки минуле. Біблія говорить про те, що майбутнє скрито. Вони знають тільки минуле і вони знають стан нашого розуму на сьогодні. А так як ці духи, вони дуже добрі психологи, як написано в Біблії, що диявол – це батько всякої брехні.
Так.
То він дуже, дуже добре знає, як впливати на свідомість людини. І він знає, так сказати, минуле людини. Знаючи минуле і знаючи її, так сказати, твердині в розумі, він може спрогнозувати, як буде людина себе вести в тій чи іншій ситуації в житті. Якщо людина живе закостеніло в одному понятті, то звісно, що не відбудеться чогось надзвичайного, такого, що може не статися. Тобто він дуже добре знає людину, бо ходить постійно і збирає про неї інформацію, і він дає прогноз на основі того стану свідомості, в якому людина знаходиться саме на цей момент. Але якщо людина вийде, спіткнеться, попаде в кому, наприклад, почне молитися, взивати до Бога, поможи, Господь почне дотикатися до неї, торкатися її серця, вона почне розкаюватись. Тобто абсолютно система мислення зміниться.
Парадигма мислення, її світобачення, наприклад, зміниться, вона стане християнином. Не може відбутися те, що було прогнозовано в системі мислення невіруючої людини. Тобто не відбудеться. Плюс, якщо людина не повірить, теж не відбудеться. Відбудеться тільки при одній умові, якщо людина повірить. Повірить. Особливо для того, щоб, так сказати, соковитіше став прогноз, то обов'язково там буде вплетений страх. І все, це такий якорний крючок, за який чіпляється.
Угу.
Якщо людина має страх, вона має відкриті двері для дьявола. І він буде на той страх постійно давити.
Ну, от з тих моїх сотень інтерв'ю з екзорцистами, лідерами по небезпеці називалися якраз оці спіритуалістичні сеанси, окультика, езотерика і карти Таро. От карти Таро також мені розказували священники, які мали справу з бісами, що дуже часто до них приходили люди, які практикували. Так, які дізнавались своє майбутнє. Я ніколи не практикував, не знаю, в чому там небезпека, але бачу, що в Україні ця практика якась дуже і дуже популярна. От в Ютубі прогортати, дуже багато хто розкидає карти Таро і не соромиться взагалі у нас. Якось так дивно дуже. Якщо дивитись на український сегмент Ютуба, така популярність ще й серед селебритіс так званих. А що таке карти Таро помагає, клас? Що там небезпечного в тих картах Таро найбільше? Що ви відчули тоді, коли цим займались, і зараз, коли можете з висоти вже свого християнства нам розказати?
Цих систем карт є по всьому світу теж дуже багато. Їх можна називати, наприклад, якщо ми кажемо карти Таро, це дійсно люди, віруючі, цього бояться звучання, тому що вони відчувають за ним якийсь окультизм. А люди, які навіть називаються номінальними християнами, але не знають Христа, то вони не мають цієї чуттєвості, де дух обмана, а де все ж таки від Бога. І воно заманює тим, що дуже легко і доступно. Ти можеш зробити цей розклад буквально за 5 хвилин і по всім сферам отримати якісь відповіді. Тобто дуже легка подача. Ти 2 копійки заплатив або й сам підчитав там, що в книжці написано. Але я наголошую на тому, що які би значення там не показувалися, інформацію, яку видає практик, той, хто цим займається, він її видає через призму своєї свідомості. Тобто людина, яка озвучує будь-який прогноз, Вона видає через призму свого людського фактора, свого досвіду, своєї віри і знання чогось про цю людину, яка звернулася. Тобто, якщо, так сказати, езотерик дає передбачення людині, отримавши цю ментальну інформацію від духів, дає передбачення, і не знає людину, то в більшості випадків не відбудеться нічого. Но якщо чуть-чуть знає, то серед отих значень, от, наприклад, йде картинка, показується на карті якась, так, якийсь образ чогось, воно дуже має багато значень, такого широкого спектру. І для того, щоб цьому тарологу сказати тобі те, що треба, треба трошки тебе пізнати. Плюс хороші психологи бачать якби психотип людини, да? І серед того всього сонму значень по одній цій карті вони вибирають те, що підходить тобі. Для того, щоб воно, так сказати, тобі підійшло, ти в це повірив і збудеться. Людина, яка вірить, і ще й злякається, то як відбувається на фізичному рівні, що формуються нейронні зв'язки в нашій свідомості, борозда, так сказати, в цьому в сірій речовині мозку. Оці борозди, які ми бачимо, оце і є ці нейронні зв'язки, які формувалися від входящої інформації. Тобто ввійшла ця інформація, це передбачення, формувалися нейронні зв'язки, людина їх починає аналізувати, прокручувати і підганяти під це. От сказали передбачення, що ти розведешся з чоловіком, то ти будеш бачити, як він до тебе погано відноситься. А що езотерика паралельно робить? Піднімає тебе на п'єдестал, що ти достойна кращого життя. Ти не повинна цього терпіти. Тобто така,
Прищеплення такого.
така багатоступенева робота. Перше, ти починаєш підганяти то, що почула під це, а друге, що ти підживлена тим, що ти достойна кращого життя, і він не має права там собі дозволяти до мене так говорити, наприклад. І ще й вона пішла до астролога, а астролог сказав: ой, в тебе зараз такий період, то винуватий Марс, ти не винуватий ні в чому. Він винуватий, бо він зараз дивиться на дім твого подружжя. І тут таке стається. Але нічого, цей період пройде, і через місяць вже не буде такого. Тобто зняття відповідальності, розумієте?
Ага.
Зняття йде таке відповідальності від людини. Людина в цьому всьому багажі знань, вона не може, знаєте, то прийти до тями і покаятися, до чого нас Христос призиває, що може я щось неправильно роблю, тому відбуваються такі події.
Ну, якщо почитати так дуже шаблонно і поверхово, те, що кажуть езотерики, там, окультники, то це можна було б до двох-трьох фраз звузити. Родинне прокляття, чорна якась аура над тобою, да, і хтось там наклав на тебе якийсь глаз, отак от. І як кажуть, ну, кажуть мені люди, що 99% це все брехня, на чому просто хочуть гроші з тебе взяти. Але 1% є дійсно знаючих окультників, які дійсно мають якийсь дар від нечистого, і вони дійсно можуть і самі накласти, і побачити, що з людиною щось не так. Ваш досвід, що говорить на ці теми?
Ну, це як на практиці відбувається. Ті, хто глибоко занурені в окультні знання і хто черпає вже звідти силу, тобто вже сподобалося, це вже така, знаєте, як влада приходить. Ти починаєш відчувати якусь свою перевагу, таке, як сказати, превосходство над іншим, а зверхність таку, що ти більше приближений до Бога, так сказати, до Всесвіту, до сили, ніж ти.
Зверхність. Абсолютно.
І от цю спокусу владою плюс грошима людина не має опції, так сказати, протистояти, якщо вона не християнин. Спокусу владою і грошима не може пройти людина, звичайна, невіруюча. Тобто їй подобається, що їй несуть за це гроші, їй подобається, що до неї якби приходять, просять допомоги, вона віщає те, чого немає на землі. Воно працює, так сказати, на етапі знань це йде через думки, коли ці духовні істоти, ці демони, вони дають тобі знання, ти людині це говориш. В іншому випадку це може бути пряме спілкування, коли вони бачать їх, будь то в образі померлих, наприклад, родичів, наприклад, прийшла до тебе людина, а прийшов біс рядом, твій помічник, так сказати, з ким ти соприкасаєшся, обов'язково за кожним практиком є дух, який, так сказати, дає ці знання. І він приходить і надіває образ тої людини, яка або померла, або навіть зараз ще жива. Вдіває образ, вплоть до того, що прийшла бабуся і вділа оранжеву хустинку. Тобто той образ, який ти знаєш, який є в твоїй свідомості про цю людину. І людина невіруюча, вона, звісно, скаже, ну да, моя бабуся так одягалася, значить, це дійсно вона прийшла з потустороннього світу. І вона починає вірити в кожне слово, яке буде говорити цей віщун, абсолютно в кожне слово. Тому що він предстає в образі, який знає ця людина, це дуже часто. Або, наприклад, ще в третьому випадку людина получає силу. Наприклад, вона починає вірити в цю силу, яка входить в неї, да? Так сказати, цей дух, який взаємодіє з людиною. Наприклад, ця бабуся, яка катає яйцями, або вишептує, або там біль знімає ножем, там, в будь-яких випадках. Я сама особисто практикувала, так сказати, такі дві практики окультизму. Це було випалювання рожі. В науці це називається внутріанаеробна безкислородна інфекція, вид гангрени, коли руки відрізають, ноги, пальці, знаєте.
Угу.
Рожа це в народі називається.
Так.
Я це робила. Дуже легко. Коли ти соприкасаєшся з цією силою, ти робиш ритуал, віриш в те, що 100% спрацює і 100% спрацьовує. Не за раз, за два, три, але це треба в спеціальний час робити, так сказати, ритуальність задіяна. Ти маєш виконати цей іменно ритуал. Якщо ти цей ритуал не виконаєш, навіть я була обманута тим, що там була молитва, і я її читала. Все, і я думала, що це від Бога, бо я читаю молитву, але без ритуалу саме читання молитви до цього, так сказати, не призводило, бо не було тої віри. Віра основана на Господі, вона по-іншому працює. І віра тут основана на ритуалах, теж по-іншому працює. Але віра і там стоїть в основі любого акту такої незвичайної.
Ви читали одну з найзнаменитіших книг церемоніальної магії «Гримуар» чи ні?
Ні, це для мене було щось таке не від Бога. Я оце думала, що це не від Бога. А це коли я читаю молитву, або коли я випльовую ячмінь на любій стадії, коли цей стафілокок атакує око. Це нормально, бо це нічого страшного, просто поплював. І воно так, сказати, дієво працювало, що навіть воно працювало через камеру. Навіть через камеру, на любу точку світу. Але я вам хочу сказати, які наслідки завжди були. Я думала, що я щось трошки не розумію, треба мені більше поглинути, так сказати, в теоретичну частину. Бо кожен раз, коли я це випльовувала, в моїх дітей на наступний день запливали очі і починали гноїтися. Тобто, як
Бумеранг.
трошки зараз розкажу. Получається, що цей прояв хвороби, так сказати, має теж духовний підтекст. І виходить, якщо я звідти виганяю цього духа хвороби, але не захищаю своїх дітей, бо я ще не вміла цього робити, просто практикувала, потім народились діти, і я ще, так сказати, не заглибилася, то цей дух шукав слабе звіно. Ним була не я, ним були мої маленькі діти грудні. І кожен раз це було. Я пам'ятаю такий випадок, що одна дівчинка мала багато років ячмінь, і скільки антибіотиків, курсів, то все проходило, і їй нічого не допомагало. Бідне дитя, ти мовчу, сказала, я сплюну. Я сплюнула, через півгодини вже нічого не було. Але наступний день проснувся мій син, взагалі очі були настільки гноєм запливші, що він не міг просто їх відкрити. А ще повернуся до тої історії, чому я мала той страх лягати спати, коли я була маленька, чому я почала читати Біблію. Я вже, так сказати, виросши, вже розуміючи, як працює система, я почала аналізувати, повернувшись назад, чому я мала все ж таки цей страх, звідки він взявся в мені, в маленькій дівчинці, якщо я не соприкасалася ні з якими силами зла. І я потім проаналізувала і зрозуміла. В той час Мама моя пішла на похорони. І потім вночі вона бачила видіння, що дух зайшов в хату. Вона настільки злякалася, вона проснулася від того бачення, почала бігти в сторону моєї кімнати, а в нас в коридорі стіни були оббиті, колись така мода була, дерев'яною вагонкою. І там такі гострі кути були.
Угу.
І вона лобом в той кут як вдарилася і впала, втратила свідомість. І на неї напав страх. Побачивши того духа, напав страх. І тато повіз її до бабульки катати яйцями. Возив він її туди кілька разів, і цей страх пішов. Але куди ж він пішов? Вона ж його собі не забрала, того біса. Тож написано чітко в Писанні, що він ходить по безводним пустиням і шукає, в кого йому заселитися. Получається, що вона звідти, з неї, з мами моєї, забрала його, але ж вона собі його не візьме. То він знайшов слабе звіно, він війшов в мене.
Угу.
І багато років я не могла заснути без Біблії. Потім він все ж таки, мабуть, Дух Святий через Слово Боже, він робив свою роботу, я втратила цей страх. Тобто отак воно працює, що біса забрали, кудись помістили. Він може перейти в іншу сферу навіть твого життя. Якщо людина приходить, наприклад, просить там покатати, щось поробити в одній сфері, то обов'язково просяде або інша сфера, або члени сім'ї. Тобто кудись цей біс має перейти і знайти собі нову хату. Так працює. Тому що вона не може його в ад відправити. В неї нема таких повноважень, бо вона під ним.
Чи мали ви справу з відьмами? Тому що ось ці всі практики, ну, передбачають, що там вони є. І щоб підвищувати кваліфікацію, треба якось, можливо, з ними також консультувати, щоб вони просвітлювали, як це все краще робити.
Ну, слово відьма, воно таке, знаєте, дуже багатогранне. І кожен, хто знав якісь такі таємні знання, він вже себе вважав відьмою.
Мгм.
Тобто в мене було дуже багато знайомих, практикуючих в різних сферах, які бачили духів, які з ними спілкувалися, які бачили навіть іпостасі божеств з різних там віровчень. Ну, по суті своїй, це теж відьмарство. Це відьмарство чистої води.
Мгм.
І я з ними дуже дружила, так сказати, тісно. Да, ми багато років весь свій езотеричний шлях ми дружили, ми ходили, різні такі практики робили, і на кладовище ходили. Тобто це все було.
О Боже, навіть це було. Ай, Господи. Страшно було чи більше цікаво?
Вау, ні, не страшно. Тобі вже там тоді вже не страшно. Страшно спочатку, коли ти зважуєшся, туди йти чи не йти, а далі тобі вже не страшно, все, ти вже пропав. Тобі будуть такими думками підживлювати, що ти будеш укорінятися в своїй правоті.
А що ви на кладовищі робили? Чи це не можна говорити?
<laughs> Не буду говорити.